Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України Скульниченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні я знову подруги в Ізмаїлі. Бачите, магнолія Суланжа. Красуня сьогодні у нас сонячно, тепло, і вона вже більш розпустилася. Ви просто ще просили розказати про фотінію і про падуб.
Що розказувати? Дивись, тут є що розказати.
<clears throat> А, ще питали, скільки їй років цієї магнолії?
Больше пятнадцати.
Ого, більше п'ятнадцяти років. Щоб, друзі, дочекатись таку красу, треба набратися терпіння.
Тут другая растет, красная.
Де?
Вот.
А ну, ще ж не цвіте там, да.
Не, не цветет.
А, а це ж поряд ще одна ось до, чи вони однакові всі?
Вулкан. Да. Это другая? Это красная будет.
Ну, це ось червона, Наташа каже, буде. А це ось до ось другий стовбур.
Это третя.
Ну да, я ж кажу, це друга, це вже третя.
Садилась як э, черная, <clears throat> оказа, да, оказалось, бережники обманули, оказалось, что роза такая же.
Нігра, в смислі? А, така сама. Ну, березнюків.
Короче, когда вот эти подрастут, эту буду опиливать, и будет полдерева такого, полдерева такого.
Угу.
Букетна посадка.
Да, з магнолії буде букетна посадка. Я так зробила <clears throat> деревовидні гіб- гібіскуси ці. А це барбариський?
Діяболо.
Ага, діабло, да. А я свій пересадила з дуру, він у мене просто пропав потім. Угу. Гарнюні тільки розпускається. У мене і сіянець схожий на нього, тому я так зупинилася на цьому. Ну, піони вже як розпустяться, потім приїдемо на красу. Жалко, що аромат не можна передати. Що пішли тоді до падуба.
Угу.
<clears throat>
Ну, там прокладка червона, червона.
Тут княжики у Наташі. Вон тут,
Махровый.
ну да, такий синій тебе і білий, да? Чи рожев, рожевий?
Розовый.
Рожевий. А це що таке?
Магнолия звездочка.
А, а біла, біла, да, в тебе цвіла.
Не цветет в этом році.
Так, ну що падуб? Падуб теж ж у тебе давно росте.
Да?
<clears throat> Ого!
Тоже лет пятнадцать. Черенка. Черенка.
Наташа каже, років п'ятнадцять йому. Ну, тим більше, що з живця виросла сама, да?
Треба було стригти, щоб густіший був, але я цього не робила.
Ну, да. Ну, да, він такий ріденький, ріденький.
Тому він лисий.
Ну, що тут у нас ззаді ще форзиція ззаду прикрашає.
Жовта-жовта така, ну падуб гарний. Так, він у тебе тут росте в тіні. Ну, падуби взагалі б люблять тінь, тому що, як я казала, мене на сонці, але вони такі бідні, нещасні.
Рядом с ним тоже три магнолии. Потім елку обріжу, да, не цветут.
І ще магнолії в тебе тут?
Уже больше десяти років не цветет, я не знаю, що їм треба.
Ага, тут тінь. Значить, прибирати треба оцю ялинку.
А вот там черно, блэк, да.
А тут колись персик був, да? Оце ж.
Да, надо убрать стовбур.
Так. Ну, падуб гарнюній. Дуже, якщо п'ятнадцять років, ну, ну гарнюній такий.
У мене в основному все більше п'ятнадцяти.
А ну,
Давно давно.
у тебе ж давно садок, да, це я недавно почала знову ялівець цей стрижений. <clears throat> Ось підемо до фотінії. А в тебе, дивлюся, цей молочай скот пропав, да?
Ну, он тут позеленел. В тени.
Ну, думаю, там є маленький такий саженець, якщо піде в ріст, я тобі його віддам.
А у меня есть там.
Де?
Я отсаживала. Он черенкуется хорошо.
А, це у нас айва японська, така рожева гарна. А тебе ще була якась махрова червона, да?
А тут есть она еще на пізніше зацвіте.
А, ну да, я ж пам'ятаю, що, що червона ще була махрова.
Красно. Тут дві в одному. Вона тут і є.
Понятно, тільки ще не цвіте. А це ялинка в тебе біалобок, ти казала?
Да.
На штамбі. Ну, бачите, вона ще без приростів, просто така голуба-голуба шапочка.
Рано.
Фотінія. Фотінія, вона тут, бачите, зараз на сонці. А?
Скажи, це не пієріс.
Фотінія. Е, вона пістряволисна і червоні просто. У мене просто червоні прирости. А, з, просто молоді прирости геть червоні ростуть. У нас з червоними, то у мене весь час приростами. У тебе ще пістряволисна. У мене пістряволисна була, ми, мабуть, колись разом колись купували, здається, да? Ну, моя, моя здохла вже давним-давно благополучно.
Через одноклассник. Грунт суглинок.
Помахала. Да, земля у нас суглинок, ніяких підживлень ти, ти йому не робиш, да?
Нет.
Вірніше їй. Ну і потім влітку тут тінь.
Півтінь.
Бо тут у, у нас ось у нас, у Наташі, бачите, тут арка з трояндами. Тому тут, виходить, у нас якби таке більш тінь влітку. Ну, це тут у тебе ззаді, да, ще одна арка така. <laughs> Ну, знаєте, коли нема чоловіка, то жінка сама не зробить. Он тільки що приходили мастера тут робити арку будуть. Тут у нас ще лютики. Щось у мене ці лютики не хочуть рости.
Это, вернее, не лютик, а лимона лютик, не
Ну, а анемона, вона якась як лісна йде, чи що, лісова.
Лютик.
Бачите, яка анемонка гарна. Вона сама собі тут. Бджілок повно. Аж гул стоїть. Знову японська.
Жасмин же.
Ага, скоро буде цвісти акебія он. Ну, ще поки так, то, що морозники цвітуть, нарциси. Морозників, правда, у Наташі, бачите, он сила селена. До речі, я це в неї була викопувала на продаж, бо в мене вже скінчилися мої. Сьогодні знову будемо копати, бо виявилось дуже багато охочих на них. Тому будемо ще сьогодні копати їх. Там сусіди щось будують, стукають. Це у нас бересклет японський. Е, як він називається, цей пістрявий? Ой, у мене десь є дома, да, воно з жовтим більше.
Жовтый.
Бачите, вже які здоровецькі. Теж вони в тебе вже давно ростуть, бо, бо здорові вже такі. Ой. Арабісик є, є світліший, а є темніший. Зараз я присяду, бо тут, бачите, який. Це така гірка тут маленька. А що ти комиші не позрізала ще?
Руки не дышат.
А, я свої. Ага, он бачу, молочає скот. Я Рейнбоу, да.
Ренбоу.
Я буду свій вже зрізати, бо він за- зараз піде цвісти і буде такий негарний зовсім.
А мне нравится это.
А я свій зрізаю. Тут Наташа у нас любительниця ірисів, багато в неї. Колись ще мені давала ці карликові. У мене ще досі вони ростуть. Ага, вже висадила цей бересклет на штамбі. Арлекін Голд. А це що за палки терчать сухі?
Кипрей.
Господи. <laughs> А де?
Дер... Дербенник это называется.
Угу. Ну, я вже свої давно позрізала. Дербенники.
Я еще сюда не заходила.
Так, ну ми в прошлий раз тут дивилися на анемонелу. Така малявочка.
Флокс, ой, флокси, господі. Примулки. А, так, а це що у нас оце рожева?
Хіонодокс.
Ага, хіанодокса, у мене їх нема. Я не саджала собі. У мене десь там в моєму в гектарах моїх пушкіння десь заховалася, загубилася, я й не, і не знаю, де вона зараз росте. А десь вчора, здається, бачила, ходила, гляньте, який. Ну, вже бачите, у нас, до речі, всі морозники вже, чимерники ці, починають відцвітатися, тому вони більш е, такі зеленіють і стають більш зелені, і не, і не дуже видно, який в них натуральний колір. Бо вони вже у нас цвітуть давно на нашому півдні. Бо там ще ці тюльпанчики твої пішли знімемо. Ось тут оці тюльпанчики. Я вам показувала, у мене теж цвітуть, але в мене вони низенькі геть. Гляньте, так, моя сумка. Гляньте, які зірочки такі гарні. Ну і такі, такого кольору якогось, не червоні, не, не помаранчеві, якісь такі. А щось пахне. Нарциси, мабуть, пахнуть. І тут ось до тюльпанчики, гарнюні такі. Да, вони вже тебе великі кущі, у мене ще геть маленькі, там по одної, по два, по одній, по дві штуці цвітуть, тому такі низькорослі. Ось анемона бланда. Я, до речі, ходила вчора, теж бачила, бо в мене вилізла. Ну. <coughs> Блін. Бачите, тут якась блідорожева ще є. Тут такий квітничок. Да, ось ці тюльпашки. Я в тому році їх пересадила вже тако в такий час. І вони в мене майже б не цвіли, гляньте. Тут саме листя гарне, можна і не чекати цвітіння навіть. <coughs> Що це таке? Ага, ось ще ряст червоний. Гляньте, який, вірніше, такий яскраво рожевий. У мене щось він не приживається, у мене там такі дєбрі.
Це крас.
Ну так, друзі, трошки прогулялися знову. А це що таке тут вилазить?
Кандик.
Оце? А, кандик. Точно, я дивлюся, щось таке знайоме, згадати не можу. Ну, що, друзі, прийдемо ще, коли зацвітуть тут піони деревовидні.
Гліцинія.
О, точно, у Наташі ще є гліциня, от коли гліциня зацвіте, теж приїду. Покажу вам, така краса. А це,
Е, османтус.
ага, османтус, бо я пам'ятаю, що не падуб. Вони так, в принципі, схожі.
Ну, османтус не живцюється, да? Ти пробувала його, живцювала.
Угу, угу.
Ніяк. Тут морозники теж, чимерники. Я ще кажу і морозники, і чимерники. Чимерники — це наша українська назва, просто ще не всі знають, що вони називаються чимерники, тому кажу морозники, чимерники. Гляньте, яка краса.
Як Фейсбук переводить?
Махрові.
Продається мороз.
Мороз.
Да.
Тут теж такий білий крапчатий. Він такий, тільки трошки з розовинкою, бачите, крапчатий. Зараз треба навести. Бачите, який ніжний, ніжний. От я бачу на камеру він більш рожевий, але він темніший наяву. Бачите, там уже от почав зеленіти. Вони зеленіють і потім дають нам насіння і насіваються.
Ось яка квітка желізна.
А, це маки, маки.
Це я Челсі не дивилась.
Давайте хоч, хозяйка, давай покажися, то знімаємо садок.
А,
І це Наташа ось.
привіт.
Хазяйка цього садочка. Маленького, але такого гарненького.
А я не піханого.
Я <laughs> у Фейсбуці з нею познайомилась.
Це обичний ялівець.
Ну да, це ялівець звичайний, самий-самий.
Лісовий.
Колись у Фейсбуці познайомилися, через Фейсбук приїхала в гості за квітами, і так уже скільки років ми, ну, вже довго спілкуємось, їздимо в гості одна до одної. Правда, за, за час цієї війни і не їздили б ні я до тебе, ні ти до мене, щось якось не виходило у нас.
Угу. Зайняті. Дуже.
Ну що, друзі?
Оце тіс з шариками.
Ага, ну я показувала, що стрижене.
А.
Ті ялівці. Тут особливо цей от такий, е, така там закарлюка.
Бонсай.
Ага. Все цвіте, все пахне. Жалко, що камера б не передає аромат. Тільки дивитись можна. Ну що, друзі, розказали, ще раз показали Наташин садок. Будемо приходити ще в гості, буде ще щось цвісти новеньке, будемо показувати, розказувати. Кому щось буде, можливо, якісь виникнуть питання, питайте, пишіть. Я завжди в описі під відео залишаю свій номер телефону, там є вайбер, можете писати.
Ну, все, ще раз підійду до магнолії. Наостанок. Сусіди щось там грюкають, теплицю роблять чи що. Ну, краса, краса. У мене ще геть. Я, до речі, ще й не дивилася ці дні, моя розпускається чи ні. Ну, все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде Україна.